Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про посилення мобілізації в Україні. Як Житомирське ер те це ка ес пе зе ес у б'є київських адвокатів, що відомо з цього питання. Повідомляю наступне. Одного з київських адвокатів міста Києва було побито і викрадено незаконно з позбавленням волі працівниками Національної поліції України та те це ка ес пе зе ес у. Звичайно, жодні поради адвоката йому не допомогли. І він недавно доповідав це київській колегії адвокатів. І що саме цікаво, Київську колегію адвокатів це не цікавить в принципі, що дуже дивує, що там на засіданні було не більше чотирьох адвокатів в принципі. Тому цей адвокат не зміг дати собі ради і захистити себе від викрадення свого. А це що означає? Що його правові методи не працюють, мої працюють вже на практиці і доведено. Хтось скаже, а що ж робити, коли вас оточують ці люди? Скажу, що потрібно замовляти в мене дві послуги: правові і неправові, що означає правовий і неправовий захист від те це ка ес пе ен ес у. Коли не працюють норми права і коли працюють норми права. І поради того адвоката не спрацювали, насправді він пройшов все одно В Л К. Бачите як. Навіть зареєстрував кримінальне провадження щодо того, що йому зламали ключицю. Але сам факт ніхто не буде покараний. Сам факт залишається фактом, шановні телеглядачі мого каналу. І тому що поради багатьох адвокатів не життєздатні сьогодні. І тому є інші методи захисту, правові і неправові методи захисту. І йому ці методи, його методи правові захисту не допомогли від бусифікації і не захистили. І навіть не допоміг йому батько адвокат. Що саме цікаво, що цей адвокат знайшов фірму, де собі виписав бронювання, дуже цікаво, а потім його позбувся, тому що те це ка ес пе зе ес у Житомира давило на підприємство, щоб позбавити його броні. А як ви думаєте, частина адвокатів мають бронь підприємств? Ось так вони і мають. А як же тоді захищатися простим українцям, якщо навіть це адвокат з фейковою бронею не зміг себе захистити в правовий спосіб? Наївний дуже думає, що нинішні суди будуть його захищати в кримінальному провадженні. Звичайно, що не будуть, будуть вдавати вигляд, рік пройде, кримінальне провадження закриють. Факт, факт. І я це знаю краще, ніж той адвокат. І він нічого вдіяти не зможе. Нічого. А потім, якщо буде подавати ще раз кримінальне провадження, ті подадуть по срокам давності. А докази він же не надав, докази для адвоката щодо зламу ключиці. Тому слідчі і оформили, що він зламав ключицю до бусифікації. Дуже цікаво, яким же чином він там так впав і зачепився, що йому не Т Ц К З С У зламали ключицю, як вважає слідчий М В С України. Дуже цікаво його варіант, дуже цікаво для юридичної практики. І тому ми маємо, що маємо. Робіть висновки, чому нинішні адвокати, правозахисники в YouTube-каналах, які вам розказують, що вони вас обов'язково захистять, на вас не захищають, тому що вони до кінця не кажуть правду, що їх методи не працюють. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питання у сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від вашого питання та проблеми. Неправова консультація з теми військового права Т Ц К З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Т Ц К С П З С У, коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація у сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація у сфері як вести бізнес, автомобіль і статися людиною коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Роби донати, став лайк, репост до цього відео. Також роби підписку на мій YouTube канал. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся на мої соціальні мережі в шапці профілю. Дивись мої минулі та попередні відео. Дякую за увагу. Гарного вам дня!